Друзі, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас пісню Їхав-їхав козак містом. Це українська народна козацька пісня про кохання. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю емейл-адресу e і я вам їх вишлю. Також не забудьте підписатись на мій канал і натиснути на дзвіночок. Так ви точно не пропустите мої нові випуски. Ось вам сподобалася ця пісня і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!